Вітаю вас, любі діти! Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Що для нас Україна? Так, це наша батьківщина. Україна – наша рідна країна. Батьківщина – це рідний край. Батьківщина – це ліс і гай. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина – це ти і я. Малята, ми з вами живемо в чудовій, неповторній країні, яка має назву Україна. А людей, які живуть в нашій країні, називають українцями. Дітки, подумайте, як ми можемо сказати про кожного хлопчика, який мешкає в Україні? Правильно, українець. А як ми скажемо про дівчат в Україні? Так, українка. А ще лагідно можна сказати україночка. І мова наша рідна українська. Вона дуже багата, милозвучна та лагідна. Україна – це найкраще та найдорожче місце на землі. Яка вона, наша Україна? Пропоную вам, малята, пограти у гру. Яка Україна? Картинки та мої вислови будуть вам підказочками. Україна має красиву, гарну природу, чудові краєвиди. Тобто Україна яка? Як ми скажемо? Красива, гарна, чудова. В Україні ми з вами живемо. Тут знаходяться наші рідні батьки і наш рідний будинок. Тобто, яка для нас Україна? Правильно, рідна. В Україні є багато міст, сіл, полів і річок. Тобто Україна яка? Велика. В Україні збирають багаті врожаї зерна, овочів та фруктів. Тобто Україна яка? Багата. Ще можна сказати, щедра. З борошна виготовляють хліб та хлібні вироби. Тобто Україна хлібна.
В Україні росте багато чудових квітів. Яка Україна? Квітуча. А українці дуже люблять співати пісні. Тобто можна сказати, що Україна співуча. Молодці, малята! Україна – це батьківська хата, вишита сорочка, пшеничне поле, синьо-жовтий прапор, золотий тризуб, дівочий віночок, запашний коровай, червона калина, вишитий рушник. А зараз давайте пограємо ще в одну гру. Назви лагідно. Сонце. А як сказати лагідно? Сонечко. Хмара. Лагідно буде хмарка, хмаринка, хмаринонька. Птах. А лагідно пташка, пташечка. Калина, а лагідно калинонька. Рушник, лагідна форма рушничок. Вінок, а лагідно віночок. Річка, а лагідно річечка. Чудово! Малята, ви впоралися з цим завданням. А зараз разом зі мною давайте промовляти чистомовку. Слухайте уважно, промовляйте правильно. Готові? Тоді починаємо. Лі, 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 українці ми малі. Лі, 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 українці ми малі. Ай, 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 любимо свій рідний край. Разом зі мною. Ай, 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 любимо свій рідний край. Ну, ну, ну і мову нашу солов'їну. Разом зі мною. Ну, ну, ну і мову нашу солов'їну.
То, то, то і наше рідне місто. То, то, то і наше рідне місто. На, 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 Україна наша батьківщина. На, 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 Україна наша батьківщина. Діти, читайте книжки з батьками, вивчайте вірші рідною мовою і пишайтеся тим, що ви українці. До зустрічі, до побачення!